Різдвяну історію про Червону шапочку.
Виставу.
Ну, немає потреби нагадувати вам цю казку, бо кожен із вас в дитинстві читав багато разів і розказував дітям, і онукам. Ну, але ми е, виявили, що ну, все було зовсім не так, як написав письменник. І зараз наші дітки вам це покажуть.
Ось уже й Різдво. Як добре, що бабуся відпустила мене до храму в це велике свято.
Куди йдеш, Червона Шапочка?
Храм Божий на різдвяну службу.
А навіщо?
Помолитися Богу, калача посвятити.
Це не модно Богу молитися, облиш ерундою займатися. Ходімо краще в клуб на дискотеку. Сьогодні якраз кльові диски привезли.
Вовче, я не вірю тобі, хоча й не бачу Бога, але коли молюся, відчуваю присутність і підтримку. Господи, охорони від усього злого, пошли ангела свого на допомогу. Молися, дитино, не піддавайся спокусі.
Звичайно, немає ніяких ангелів.
Так ось же він стоїть, ангел.
Це галюцинації, фокус, обман зору.
Люди добрі, є ангел чи нема? Є! А Бог є? Є!
Дурниці це все. Піду на краще слухати важкий рок, а потім подамся у кіно.
Привіт, зайчику, ти чим шокуєш?
Мені погано.
Від кого?
Від усього. Я дуже всього боюсь. А з ким ти, до речі, тільки що розмовляла?
З вовком.
Ой, мені погано.
Та не бійся, вовк уже пішов. Краще помолися, щоб Господь змі- дав, дав, дав тобі сміливості.
А що значить молитися?
Ну як тобі пояснити? Молитва – це розмова з Богом. Бога можна прославляти, його можна просити. Це як спілкуватися з мамою чи з татом.
І мені можна попросити сміливості?
Звичайно, ходімо зі мною до храму на службу, помолимося разом.
Ой, мені погано, хтось іде, заховайте мене.
Хто ти? Чому у тебе таке сумне обличчя?
Я Віро, Віра сказав, вона не вислухала до кінця мої вірші. Яке горе! А чому вона не вислухала? Не було часу, вона мусила прибирати в хаті перед святом.
Ну то що ж, послухай пізніше.
Я знаю.
Так чому ж ти плачеш?
Бо у мене такий характер.
Взагалі, спочатку потрібно було допомогти матусі прибрати, а потім вже читати вірші.
Справді, як я не здогадався. Слухай, П'єро, у мене теж свої проблеми, але я вірю, що Господь допоможе, якщо звернутися до нього з молитвою.
А де він, Господь? Господь скрізь, але він невидимий. Повітря ми також не бачимо, але жити без нього не можемо. Господь особливим чином перебуває у храмі. Ходімо з нами до церкви.
Якщо можна, то я з радістю піду.
Мяу.
Мяу.
Дивіться, який засмучений котик. Його вірші теж, певно, не хотіли слухати.
Може, він від когось утікав і заморився, бідний котик.
Котику, як тебе звуть? Чому ти так важко йдеш? Тебе щось болить?
Лінивий кіт, ліньки ні.
Що ні?
Не болить.
Що значить лінивий кіт?
Звати. А що ліньки? Все ліньки, говорити, ноги піднімати.
От що, лінивцю, тобі треба йти з нами.
Куди?
До церкви.
Навіщо?
Ти ж не хочеш залишитися таким усе життя? Ходімо з нами, помолишся, щоб Господь змінив твою натуру. Ти ж такою лінню навіть їсти собі не здобудеш.
Було б добре, але може ви за мене помоліться.
Ні, так не можна. Я навіть пісню на цю тему написав. Під лежачий камінь вода не тече.
А я не люблю, коли під мене вода тече. Мені подобається інша приказка. Тебе лежача.
То я образно так висловився.
Е, ходімо, котику, зараз лежати й лінуватися гріх, адже заходить Різдво.
А що то за Різдво?
То свято народження Христового. Ісус Христос заради спасіння людей народився на землю як дитина, а потім пішов на страшні муки, був розіп'яний на хресті. Після його славного воскресіння вхід в Царство Небесне та вічне життя відкритий.
Добре, ходімо, але тільки на хвилинку. Присяду, відпочину. Ну.
Слава Богу, нарешті ви прийшли.
Слава Богу, нарешті ви прийшли.
Ой, мені погано, ховайте.
Ой, мені погано.
Ні, не
Ну що, богомольці, не передумали в церкву йти? Чи може підете за мною, я саме в кіно намилився?
Ні, ми краще тут.
Так вас же хвостаті і в церкву не пустять. Навіщо ви Богу потрібні?
Нічого, ми під дверима посидимо.
Між іншим, кожної служби в храмі співають. Усяке дихання нехай хвалить Господа. Бог опікується усім живим.
Зовсім з розуму вижили. Про що ви там будете молитися?
У мене, наприклад, дуже поганий характер. Заєць надто боязливий, а кіт надто лінивий.
Заєць? Тримайся мене, характер виробиш перший клас.
Я краще до Бога.
Та ну вас, зануди, побачимося.
Христос народився!
Яка радість! Як Господь все влаштовує во благо, я такий щасливий.
Е, я така рада за вас, дякувати Богу.
Схаменіться, об що ви вдарилися? Адже вас чекає сіре, нудне, нецікаве життя.
А тобі, сіроманці, яке діло до цього?
Хочу спасти вас від релігійного дурману.
Ану сам ти дурман, ану пустіть мене до нього.
Зайче, не дури!
Ану геть, щоб духу твого тут не було.
А!
О,
Оце заяць.
я відчуваю себе таким сміливим, слава Богу. А чому це я сиджу? Дайте мені, червона шапочка, свого кошика. Дорога далека, а кошик важкий.
Ну що ж, друзі, бачите, Бог виконав молитву кожного. Ви ж просили корисного для себе. Хто що буде тепер робити?
Я такий радий, побіжу Мальвіні, скажу, що я ніколи більше сумувати не буду. Нині гріх, треба за все Богу дякувати.
А я за справедливість. Господь зробив мене сміливим. Але я розумію, що цей дар лише на добро можна використовувати. Буду слабших захищати.
А ти, котику?
А, ой, я з тобою, дорога далека, а кошик важкий.
Е, а може в нас житимеш?
А робота у вас є?
А як же? І мишей поганяти, і бабусі хворі ноги погріти.
Я не проти.
Тоді ходімо.
Е, тоді ходімо, бабуся вже давно зачекалась нас до різдвяного обіду.
Всі виходимо, вклоняємося, герої.
Слава Богу, хоч дождався.
А ну чого не аплодуєте? Переодягнувся. І фотографію, мабуть. Так?
Да, слава Богу.
Кіт уже прийнявся обід.